Партнер показу «Таксі Десятка». Доступний та чесний тариф по таксометру, швидка подача авто, якісний сервіс. «Таксі Десятка» до ваших послуг цілодобово.
Наприкінці пленарного засідання 11-ї позачергової сесії міської ради відбулася презентація проекту будівництва нового лікувального корпусу Бориспільської центральної районної лікарні. Надав інформацію головний лікар ЦРЛ Олександр Щур. За проектом у корпусі функціонуватиме терапевтичне та неврологічне відділення на 120 місць для хворих, а також відділення гемодіалізу та травматологічно-діагностичний центр. Загальна площа будівлі сягатиме 5 тисяч квадратних метрів. Це ділянка між вулицею Котляревського і діючим чотирьохповерховим приміщенням лікарні.
25 травня було прийнято рішення виділити районною радою 1 200 000 на проведення проєктних робіт. 29 травня був заключений договір з організацією, і вже у нас зараз є, будь ласка, зупиніться на цьому, проєкт нашого корпусу. Заключний за 12 днів треба зробити багато роботи, тому я прошу і Анатолія Соловйовича, і комунальне підприємство допомогти взяти обмежені всю документацію, технічні умови. І є така домовленість з обласною держадміністрацією, якщо ми вчасно подаємо документи, то вже виділяється з обласного бюджету перші 8 мільйонів на будівництво нашого корпусу. Приблизна вартість будівництва 50 мільйонів, я думаю, це буде із, да, терапевтично, це буде із вашого бюджету міського, із районного, із обласного бюджету. Також є домовленість обладнання взяти в благодійних організаціях і, може, і з державного бюджету.
У рамках реконструкції Бориспільської центральної районної лікарні та з метою підвищення якості медичної допомоги населенню відбудеться впровадження сучасних технологій, системи безперервної професійної підготовки медичних працівників та оснащення всіх структурних підрозділів лікарні. Проєктування закладу відбудеться з урахуванням сучасних медичних вимог, а також санітарно-гігієнічних, протипожежних і енергозберігаючих нормативів. Відомо, що умови будуть на вищому рівні. Населення забезпечуватиметься доступною, якісною та безпечною медичною допомогою. Також на базі Бориспільської ЦРЛ планується створення відділу інтенсивної медичної допомоги, яка буде працювати у цілодобовому режимі. Кароліна Савсюк, Денис Гончар. Новини. Телеканал «Бориспіль».